Всім привіт! Ви на каналі ReactionUA. Так, ми знімаємо знову відео. Скажу так, настрою я знову ж таки таке собі, тому що що? На минулій пісні ви що набрали? Приблизно десь 7 переглядів. Це натягнуто. Якщо до завтра наберете, це до завтра. Це я знімаю в даний час 8:30 вечора, 14 число. Якби знімаю я за день. Я не знаю, скільки ви там набрали на час, коли вийшло це відео. Сподіваюсь, там десяточка є, і це було би нормально. Сьогодні, знаєте, бачите, яка в мене футболка є, бачите? О, Шахтар. Отак от. З Аліекспрес. А ви що думали? По-багатому. Якось так. Сьогодні у нас така пісня в тему. Харфанг. Як я знаю, вони робили пісню з Калушем. Останню якраз пісню Калуша. Пісня називається «Січень». Якраз в тематику, зараз січень. І дивіться, я вам готова сказати, хто в мене... Я скажу трійку, хто мені найбільше сподобався. У мене там ще дві, які сподобались, але я вам вже говорити, напевно, не буду. Скажу вам трійку, яка мені явно дуже сподобалась, і я б їх хотів на Євробаченні. Взагалі 5 хороших, але 3, які би дуже хотів, щоб були на Нацвідборі. Перше, від третього. Третє місце. Монфія. Погоджуйтесь, не погоджуйтесь, але в мене рішення таке. Друге місце. Енлео. Я спочатку, коли слухав перший раз, якби мені нормально, але такий середняк. Я його хотів п'яте місце ставити себе, четверте прям максимум. Але ні, я вже скачав собі на телефон, слухаю, і мені воно тепер дуже подобається. Але все-таки до першого місця, яке мені дійсно найбільше один єдиний, напевно, дуже вперед в мене, це Муаят. Можливо, ви здивуєтесь, але його ця хрипотца, яку він співав, переходячи на голос максимально-максимально високий, мене це дуже вразило. Загалом пісня динамічна, тому дуже сподобалось. Я хотів, щоб він поїхав, я за нього і проголосував. Але, як ви знаєте, зараз хто? Я скажу, що четверте і п'яте місце просто, яке нормально. Четверте місце Мафіїнка. Нормально, я би теж, ну, я би не проти, щоб вона була. І теж я б не проти, якщо була би Грісана. Тільки тому, що пісня танцювальна, і європейцям я бачу, вона зайшла. Тому якось так. Тому, не знаю, чи вам подобається мій топ, але в мене такий топ, і я би хотів, та будь-хто з тих п'яти, я був би радий. Але моя це просто в серці. Тому, ладно, погнали Харфанг. Січень, сподіваюсь, я на хороший актив на цій пісні, бо Харфанг не є прям якийсь там ноунейм. Має якусь там аудиторію, сподіваюсь, ви подивитесь.
Далі в нас від для вас завтрашнього дня починаються три пісні англійські. І ще, що я завтра вже йду на навчання. Тобто буде ще більш проблемніше знімати, тому що буду змучений. Вночі, вже в другій ночі я вже не зможу знімати, тому що вже треба трошки раніше спати лягати, бо вставати 7:30. Ну, якось так. Так, погнали, Харфанг Січень. Дуже багато говорю, погнали. Що? Харфанг вирішив приєднатися до збору для спецзагонів ССО «Блискавки ПССО», який буде тривати весь січень. Такий збір в плані війни? Чи що це?
Не здолаєш себе,
Та. Та. Молодці.
не здолаєш ліс, знаю, ти розумний, даси усім їм відсіч. Ранок не перемагає ніч, як і грудень або лютий не перемагає січень. Не здолаєш себе, не здолаєш ліс, знаю, ти розумний, даси усім їм відсіч. Ранок не перемагає ніч, як і грудень або лютий не перемагає січень. Ти не розумієш самого себе, тиша в голові буває краще, ніж АСМР. Подолавши себе, подолаєш все.
Непогано, від такий різкий перехід був на іншу музику, на взагалі інший голос. Це, ну, це хтось інший співає, чи що? Чи він так міняє голос? Я просто не знаю, я жодної пісні її не чув, тому і питаюсь.
Я тебе не вчу, лише розказую рецепт. Не здолаєш себе, не здолаєш ліс, знаю, ти розумний, даси усім їм відсіч. Ранок не перемагає ніч, як і грудень або лютий не перемагає січень. Не здолаєш себе, не здолаєш ліс, знаю, ти розумний, даси усім їм відсіч. Ранок не перемагає ніч, як і грудень або лютий не перемагає січень. Мені теж знайомий страх і мороз по шкірі. І коли зриває дах, змию фарби сірі. Хай не світло морі і бажання мати все, стисну мрії у долоні, зроблю
Слухайте, круто! Мені подобається. Музика динамічна, пісня норм. Ну, я думав, вона фігова, але ото, що три різних взагалі стиля в одному. Так круто.
радісне лице. Усі рани затягнув, І я знову на плаву, голос серця мене кличе, я пливу, я пливу. Не здолаєш себе, не здолаєш ліс, знаю, ти розумний.
Вони тільки оця частина це 50 на 50, а ці двійки були круто.
Даси усім їм відсіч. Ранок не перемагає ніч, як і грудень або лютий не перемагає січень.
Щас, секунду, хочу.
Не здолаєш себе, не здолаєш ліс, знаю, ти розумний, даси усім їм відсіч.
Ніч.
Ранок не перемагає ніч, як і грудень або лютий не перемагає січень.
Якось. Так, чекайте, я щось не можу знайти. О, файно. Так. Дивіться. Що ж ми ставимо? Ставимо так. Мені точно однозначно краще за Бавн і однозначно краще за мільйонершу. Так, давайте за музику ми ставимо. За пісню перше, да, ми ставимо. Але так. Пісня є над чим вже працювати, набагато що над чим працювати. Давайте 6, 78. І за музику там однозначно більше. Давайте так. 7. Хоча це буде неоднозначно. Ладно, хай буде. Ну, просто, я не знаю, давайте більше. Більше. Давайте 8, але небагато. 8, наприклад, і 3. 8 і 3. Зараз ми швиденько порахуємо. Забув, що я трошки спішу ще. Що спішу так, на мої особисті такі справи. Футбол, якщо чесно, хочу подивитися. Це якщо я від вас нічого не скриваю. Тому кажу, як є. Так, 6,78 плюс 8 і 3 дорівнює і поділити на 2. 7,54. Нічого собі набрало. Так, треба інакше, тому що оцінка ставиться інакше. А інакше я не маю. То щось я навряд чи напишу. Вона не пише. Чорної в мене нема. Більше. А ні, от щось є. Ладно, скільки там? Вийшло 7,54. Не особо напише, але щось то видно воно. Вроді ні, ладно. А, ладно, нормально пойдет, ладно. Ще одна спроба в мене є, ще одна. А ні, вот ще одна якась ручка валяється. Напевно, ця, яку я вчора. Ну, отаке є. Криворукий.
Так. Зачекну. Да, тут та ручка 7. 54. Все, є. Така оцінка. Я скажу мою думку. Я вже, в принципі, говорив. Мені оця одна не сподобалась частинка, коли він співав саму першу частину. Я просто такий стиль пісень не дуже люблю, тому так. Але оці дві, коли був репок, до того був ще трошки активніша пісня. Мені теж сподобалось, але репок я просто люблю таке. Тому так. Ну, якось так, я не знаю, що більше що сказати. Відео постараюся, я не знаю, як в мене це вийде, в мене такого що досвіду не було. Але сподіваюся, все буде чики-пуки. Тому, поки ця пісня однозначно найкраща. Якось так. І вже починаються англійські пісні. Тому від завтра і до суботи іноземські пісні, точніше. Побачимо, що буде в неділю. У мене є варіант, можливо, хтось буде відомий з нових представників на Євробаченні. Там, якщо чесно, вже стільки всіх понадавали учасників відборів, що це просто капець. Якщо хочете, буду робити міні-огляд, там хвилинку, там буду старатись перематувати. Там почув там приспів, там куплет, промотав, знову той самий приспів проматуємо, новий куплет слухаємо, отак. Якщо хочете, я готова таке робити. В одному відео. Хочете, давайте активності, я буду бачити. Якось так. Ну, фінал українського відбору я точно так зроблю. Бачимо, як це буде з іншими відборами. Але толку, якщо вже багато, вже і так відомо. Давайте так. Якщо в мене набирається там хоча б там 130 підписників на наступне Євробачення, готовий кожен відбір так оглядати, якщо ви готові. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока, пока-пока.